Приємно, хто переглядає їх. Теж хто робить підписочку на мене, коментарі якісь, хто які залишає. Теж дуже чудово. Ну, там у мене вечірній ефірчик. Я не так часто його проводити, бо часу немає. Зараз займаюся одною тематикою новою. Поки розповідати не буду, бо аудиторія поки маленька. Якщо аудиторія трішки буде побільше підписників, тоді щось я розповім. Ну, поки що розповідати немає. О, чудове місце, щоб проводити ефіри, знімати різні підкасти, ролики, все інше. Так, мій телефон телефонує. Чекайте хвилинку. Та, трішки була проблемка, потрібно було поговорити по мобільному телефону, телефонували. Ну, хоч вже хтось вже на прямому ефірі є. То вже ми питання, що хотів побачити нову тематику, яку знімати лучше, или щось-небудь.
Вже троє, чудово, хто підтримується, підключається на ефір. Не завжди буває, щоб багато людей було на ефірчику. Можете теж писати, теж можете задавати різні питання, що ви хотіли би. Є пару ідей, які можу зняти. Не хватає трішки на розвиток каналу. Щоб більше розвивався канал, більше робили підписочку, не тільки коментували відеоролики, писали, що лучше зняти мені. Хотілося б почути вашу думку, про що знімати лучше. Вже 4 чоловічка, теж можете ставити лайк, писати коментарі, робити підписочку, щоб продвигати канал. Було б дуже чудово. Да, перепад світу, можна сказати так. Дякую, дякую, хто залітає на ефірчик. Можете теж робити підписочку, писати коментарі, які ви хотіли зробити побажання. Там воно все чудово, слава Україні! Україна переможе Росію, як є. Ну, хотілося б, щоб закінчилася війна. Вона нікому не потрібна, наскільки і Україна України, і не тільки. Хотілося б скоріше, щоб був мир настав. Також можете робити підписочку, потім писати коментарі, задавати різні питання. Я проводив прямі ефіри в Тіктокі. Мій Тікток називається Біткоін 1012. Можете теж там зробити підписочку, или на Інстаграм. Саша, подчеркивание 839, подчеркивание. Дякую, що вже 8 людей перебуває на прямому трансляції. Теж можете робити підписочку, рекомендувати, про що знімати, про що вести прямі трансляції. І не тільки.
Так, поки відпочиваю. Завжди на зв'язі. Можете теж робити підписку. Підписуватися на канал.
Я бабу чую, що булярки просто.
Угу, добре.
А ну, викидаю.
Та нормально все.
Такі вонючі. Ти ну хоч хорошо. Чи я тільки
Ага. А як завжди. Буває і таке. Тин-тин-тин. Тин-тин-тин. Ага. Бачу, що ви перебуваєте. Теж можете писати коментарі і задавати різні питання. Тин-тин-тин. Тин-тин-тин-тин. Можете теж давати відповідь, робити голосування. Тин-тин-тин-тин. Відпочиваю, поки відпочинок. Можете давати різні питання. Хто бажає, дякую за пряму трансляції, не тільки, не дуже хто підтримує. Там є ролик, там є і карта, можете теж там підтримувати, робити невеличкий донат на канал, на розвиток. І буде великий треш-контент. Зараз поки лютий, там березень буде, вже весна. Сподіваюсь, буде лучше. Тоді буде більше трешу, буде більше контенту. Може, до того буде щось, якась новинка дуже класна. Щоб зробити пару роликів класненьких. Думаю, це десь буде десь у березні. Більше всього в березні буду вести класний контент, знімати ролики. Як общага, що є в тіктокі чоловік общага. Жизнь проводить різну. Теж так само буду проводити.
І що ефіри, потім ролики знімати, или короткі, или більше 5 хвилин буду проводити, или короткі шорти для початку. Ну, моя мрія добитися до 1000 підписників поки. Ну, як бачите самі, не сильно так чудово виходить поки. Поки 105, 107 людей, хто підписаний. Дуже-дуже радий, хто підписаний і переглядає, лайки, коментує. Мені теж дуже чудово. Угу. Трішки провів ефірчик. Не завершати, я зараз ще працюю над одним проектом класненьким. Вам вже потім покажу, коли прийде час. Привіт. Та-та-та. Як в тебе справи? Діла в мене все чудово. Діла в мене чудово, а в тебе як справи? Що все? Що ти бажаєш, може задати вопросик, може відповісти. Може задати питання, тобі відповім, що хотів би почути. Ну, якраз собирався закінчувати ефір проводити. Ні, в Standoff 2 я не граю. На жаль. Поки що. Немає часу, коли грати.
Це такі справи. А поки все чудово, роблю над одним проектом. Сподіваюся його випустити у березні якраз. 4 или 5 назад. І то точно не пам'ятаю. Ну, добре тоді. За перегляди. Всім гарного вечора или ночі. Всім пока.